Друзі, я продовжую відвідувати цікаві місця в Києві і на вихідних відвідав Національний музей історії України у Другій світовій війні. Так він почав називатися з 17 липня 2015 року. До цього він мав назву Національний музей історії Великої Вітчизняної війни 41-45 років. Це дуже цікаве місце, музей під відкритим небом. Музей входить до переліку музеїв та заповідників, в яких зберігаються музейні предмети, що є державною власністю і належать до державної частини Музейного фонду України. Цей меморіальний комплекс розташований на Печерську, на правому березі Дніпра. Мальовничі краєвиди відкриваються звідусіль, і тут зібрано дуже багато зразків військової техніки. Ось бачите, стоїть танк і вказаний на Москву. На вході до цього меморіального комплексу є також ще зразки техніки, я їх не зняв. І це техніка і сучасна, і минула. Це техніка, яка використовувалась росіянами в 2014 році на Донбасі, і там стоїть град розбитий, там БТР стоїть. Цей музей поєднав техніку війни, Другої світової війни, 2014 року. Є також зразки тут залишків військової техніки сучасної війни, яка відбувається прямо зараз. Взагалі, вперше в світовій музейній практиці створено стаціонарну експозицію про війну в реальному часі і під час війни, яка триває. За допомогою оригінальних предметів і фото презентовано страшні реалії повномасштабної російської агресії. Я тут колись був, я тут був більше 10 років тому, але тоді якось всі ці експонати, вся ця зброя сприймалась трохи по-іншому. Тоді ще не було війни 2014 року і тим паче сучасної війни. І я дивився на ці танки, на ці експонати, ну, як на історію, як давно, давно забуту історію, яка, ну, знаєте, як кості мамонта, що, ну, не було розуміння того, що нам потрібна зброя, там, ну, танки розглядалися, як, знаєте, такі, ну, як застарілі машини, які <laughs> не потрібні країні. Там, ну, була досить така, знаєте, от, ну, моя особиста впевненість, ну, якщо ми мирна країна, нікому не загрожуємо, нікому, ні на кого не нападаємо, то війна, по суті, нам не загрожує. Ну, якби з боку нас там дружні держави, з якими ми ведемо многовекторну політику, як тоді Кучма казав.
Але виявилось, блін, що це все не так, що нашу миролюбивість росіяни сприйняли як слабкість. Ось бачите, які ракети лежать прямо тут, які прилітали в Київ. Ось обломки ракет. Взагалі, я ж кажу, унікальна історія, коли прямо експонати для музею прилітають до тебе самі під час, ну, якби цієї війни. Отакі от подарунки від братського народу прилітають в Київ, прилітають взагалі по всій країні. Ось залишки російської техніки, одорвана башня. Ну, там дуже багато російської військової техніки розбитої лежало на Майдані, там на 9 травня, але це вже залишки. Ну, бачите, які ракети величезні лежать. Отак от. Погодка була взагалі класною і, ну, досить, досить круто я провів час, гуляючи по схилам. Там всередині є музей, і вартість там 50 гривень, і там експозиції представлені вже сучасні експонати. От зараз тут ще перед музеєм лежать розбиті вертольоти. Оце, я так розумію, двигун, ракети з вертольотів. Дуже багато добра залишила тут Росія в лапках добра. Так, я так розумію, це двигун розбитий, хвіст. От. А це в музеї, там в підвалі відтворили приміщення, відтворили підвал, в якому знаходились люди в Гостомелі 37 днів під час окупації Гостомеля, і люди не виходили з цього підвалу 37 днів, за ними наглядали кадирівці, і мені жіночка розповідає, ось підвал, тут були люди 37 днів, а ну, мені, в принципі, якби на це дивитись, я в такому, ну, дуже схожому підвалі перші 10 днів просидів війни в Харкові. Ну, звичайно, без окупації, це дуже важливо, що, ну, все це відбулося без окупації, але що таке жити в підвалі цілими днями, я відчув на собі. Це, ну, дуже страшно. Ми були там 10 днів і ми були не під окупацією. А коли ти під окупацією в закритому приміщенні, то, ну, це жесть, це зневіра і, ну, це дуже важко. І, ну, якби експозиція передає всі ті відчуття, особливо коли, ну, ти в курсі, що це таке. Чи в музеї жінка мені казала, теж там в той момент було дуже багато людей з Харкова, приходили подивитися на ці експозиції.
Звичайно, види дуже красиві. Ну, от де сам монумент Батьківщина мати, туди прохід було закрито, і от можна було погуляти тут біля стели з нашим прапором. А я рухаюсь далі, там далі представлена експозиція, теж дуже багато військової техніки. От там я заплатив 30 гривень на вході, і там багато танків. Зараз от підійдемо ближче і подивимося, що там. Звичайно, от знаєте, потрібно повністю розслабитись в цьому місці і поринути в свої думки, от, ну, в роздуми, тому що місце це таке, ну, з дуже сильною енергетикою. От, ну, я чесно вам скажу, я кайфанув. Я вам всім рекомендую сюди прийти, відвідати цей парк. Можете взяти з собою дітей, показати історію озброєння, історію взагалі нашої держави. Тут багато цікавих експонатів. Тут я гуляв по тому, ну, тут воно огороджено, і тут починаються там от танчики якісь комнатні тут. Є таблички, я чесно не розумію, що то за танки, там на табличках все написано, не став їх знімати поближче. Ну, от, але от починається з таких от примітивних маленьких танчиків, да, які от тут стоять на початку експозиції. Ну, такі <laughs> смішні, як на сучасний вид, такі машинки. Ну класно, я ж кажу, прийти, подивитися, особливо з дітьми сюди тут такі. І далі вже, от я так розумію, що це легендарні там Т-34, які робили, до речі, в Харкові, і більш далі вже йде по, ну, більш ну, такі, я думаю, ви бачили танки всі на монументах, на п'єдесталах. Це, по-моєму, Т-34-85, більш такий, більш важкий танк. Вон літак здоровий. Там можна в літаках посидіти теж, окремо потрібно платити. От, які то пушки непонятні. Чесно, я якби далекий від військової справи, і, ну, я не розумію ці всі там, що це гаубиці, не гаубиці. Для мене це все як танки. Я пам'ятаю в дитинстві, коли я навчався, ну, я чомусь Часто малював танки. От ми їх чомусь, я не знаю чому. Ну, я навчався з 81 по 91, це був ще Радянський Союз, і чомусь танки, я от прямо дивлюсь на гусениці, на башні, на дула, і я думаю, блін, ну вони мені знайомі, що я їх в дитинстві чомусь малював. Хоча вони мені, по суті, ну, нафіг не нужні. Там он якийсь бронепоїзд стояв. А взагалі, от коли ти стоїш перед такою от машиною, от як на секундочку ти намагаєшся уявити, що оця дура, оця махіна буде на тебе їхати, і що взагалі можна з нею зробити, то це звичайно страшно. Ну, таку от херню. Даже от, ну, я розумію, що це досить така вже древня техніка, ось катюші тут іще стоять. Це ще з Другої світової війни там машинки такі легенько броніровані, я так розумію. От. Взагалі, от, знаєте, я намагався уявити, от, ну, як їде на тебе така дура, ну, що ти з нею зробиш? Це пушки з артилерії, наскільки я розумію. Це часів Другої світової. Це град. Це якась насадка з града. Може, я розповідаю, ну, я чесно, я вам розповідаю так, як я це розумію. <laughs> Я не військовий експерт, це озброєння, корабельне озброєння. Тут, ну, почитайте, кому цікаво. Ну, почитайте, звичайно, там за ці всі пушки. Ну, не, чесно, не розбираюсь у цих усіх. Це ракети підводні. От, тут далі теж такі чудні машинки. <laughs> Такі, я так розумію, що плавучі машинки такі тут можна поспостерігати. Досить кумедні, як на мій погляд. От, взагалі, ну, історія цікава річ, якщо її так от, знаєте, вивчати от, ну, щоб бачити, що реально, чим воювали все одно, коли ти там бачиш на картинки, і коли ти підходиш от майже вплотну до цих артефактів, ну, трошки відчуття інше. І <laughs> бачите, скільки якісь лодки на колесах, БТРи старі, човни. Це все, ну, це все зброя війни. Застаріла, ну, якби, але цим діди воювали на такому, так скажем, танки.
Тут ще є БТР, оце якийсь БТР, але я так розумію, що це старенькі БТР. От, танки, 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 які ми зараз чекаємо. Ось ракета з Дніпропетровського. Ну, такі ракети, я розумію, у нас робили в Україні на заводі «Южмаш». Там далі йдуть літаки, міги. Я ж казав, вже можна посидіти в цих літаках. Тут от ця машина, я так розумію, що перевозила ядерну зброю.
Які винищувачі. Оля, ми довше їхали, ще тільки що походу 10-15 хвилин. Що ми їхали? Походити, погуляти, дивитися. Та хватить.
Лети на Москву, випустиш ракети там.
Ну, що я вам скажу, якщо у вас є вільний час і ви не знаєте, куди б сходити, ну, приходьте сюди, подивитесь і погуляєте. Тут дуже класні види, тут класна атмосфера. Ну, людей зараз не так і багато. От, і, ну, на жаль, не скрізь можна попасти. Я там хотів побродити біля батьківщини матері, там на схилах теж там, ну, доступ туди закритий, можливо, там окремо потрібно там екскурсії замовляти. Мені, в принципі, хватило цього. Я ще прогулявся туди вниз, на співоче поле спускався. От. Ну, кайф, люди, я вам кажу, кайф. Їдьте сюди, гуляйте, дивіться, насолоджуйтеся. Все одно зараз, от знаєте, от як там би не було, коли прийшла весна і вже хочеться якихось емоцій, особливо коли там уже сонце починає світити, уже потроху хочеться якісь відчуття вже, тому що ця сірість, оця вся безнадьога воєнна, ну вона якось уже трошки на голову трошки піддавлює, я вам так скажу. А тут, ну, класно, тут класно можна погуляти, тут класно можна насолодитися. У нас прекрасна країна. Київ дуже класне місто, і я розумію, чому його намагаються захопити наші неблагополучні сусіди. Ну, воно історичне, воно дуже от надихає. Тут відчувається історія в кожному куточку Києва. От воно одночас і сучасне, і водночас історичне. От знаєте, от і тут багато історій переплелись у цьому місці.
І якщо ви там сидите, ви читаєте новини, скучаєте вдома, ви депресуєте, виходьте по Києву, гуляйте, є дуже багато визначних цікавих місць. І я теж буду намагатися відвідати по максимуму, але просто погуляти по схилам Печерська – це кайф. Це просто от зараз ще, от, знаєте, ще не розпустилось листя, краєвиди класні. Коротше, дуйте всі сюди, відпочивайте, все класно, коментуйте. Хто вже був тут, хто що відчуває. Пока. Підписуйтесь на канал.